Той, до кого кожен день молюся, кому із вдячністю хвалу і честь складаю я в букеті щирім неземних пісень, які для тебе трепетно співаю. Про тебе я розказую усім, читаю твоє слово вічне й нове. Ти увійшов у мій сердечний дім, і стало в ньому затишно й чудово. Вже скільки днів мандрую я життям, несу в руках світильник незгасимий. Іду дорогою, якою йшов ти сам, страждаю так, як ти страждав невинний. У серці я ношу тебе завжди. Коли зустрінусь віч на віч, не знаю. Прошу тебе, о мій Спасителю, гряди, я так тебе побачити бажаю, обняти тебе хочу щиро, як отця, в обіймах твоїх вічно перебувати. Яка чужа мені земля оця, де зло бажає вічно панувати. Так часто мрію я про все нове, про чистоту, про спокій і надію. Коли з очей моїх сльозу зітреш, це буде в вічності, а поки я лиш мрію.
Дайте мені крила, в небо я полину до мого Спасителя Христа. Дайте мені крила, землю я покину і втечу від горя і від зла. Дайте мені крила, землю я покину і втечу від горя і від зла. Там у небі яснім місто є прекрасне, а царем у місті тім Христос. Там немає ночі, лиш Господні очі, там, там, щоб краще всім жилось. Там немає ночі, лиш Господні очі світять там, щоб краще всім жилось. Там посеред раю річка протікає, в річці тій вода жива біжить, біля неї квіти, і розклавши віти, дерево життя повік стоїть. Біля неї квіти, і розклавши віти, дерево життя повік стоїть. Там хвороб немає, горя не буває, і щасливі всі, що там живуть. Дай же, Боже, крила, щоб я не загинув, і у світі тім міг вічно жить. Дай же, Боже, крила, щоб я не загинув, і у світі тім міг вічно жить. З Господом моїм міг вічно жить. Амінь.